Якось я вирішив провести справжній експеримент. В мене тоді був iPhone 8 Plus. Я вже вів канал на YouTube, де розповідав про техніку Apple, а всі коментарі були на кшталт: "Ти обираєш iPhone тільки тому, що ніколи не користувався справжнім флагманським Android". Ну і я вирішив, що пора розібратися, як там воно живеться по той бік. І от якраз виходить Samsung Galaxy Note 10 Plus. Класний, величезний, потужний, зі стилусом, ну прям ідеальний телефон. Я дочекався, придбав собі цю новинку за власні кошти, прокористувався ним 2 тижні, а потім терміново продав. Повернутись до Android після стількох років виявилося складніше, ніж я уявляв. І навіть із цим суперфлагманом я помітив купу дрібниць, які мене постійно дратували. Після Note 10 Plus я оновився на iPhone 10R і більше ніколи не озирався назад. Тому у цьому відео я хочу розповісти про реальні, ненадумані причини, чому для мене iPhone завжди краще за будь-який телефон на Android. Тож вітаю всіх та кожного. Мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні розставляємо все по своїх місцях. Добре, переходимо до першої, на мій погляд, найголовнішої причини, чому я завжди обиратиму iPhone. Це стабільність та якість самої операційної системи iOS. iPhone вже давно асоціюється з плавністю роботи, приємним доброзичливим інтерфейсом та відсутністю лагів. Кожен застосунок відкривається швидко, без зависання. Всі анімації та переходи мають настільки плавний вигляд, що користуватися телефоном — це суцільне задоволення. І це не лише через потужне залізо, а саме завдяки тому, як Apple оптимізує свою операційну систему під кожну модель iPhone окремо. Річ у тім, що iOS створена спеціально для одного конкретного пристрою, для конкретного заліза. Тому кожен новий iPhone отримує не просто суперпотужний процесор, а ще й повністю оптимізовану під нього операційну систему. З Android ситуація дещо інша. Безліч різних пристроїв із різними оболонками, версіями, специфікаціями, і всі вони працюють по-різному, а часто ще й не дуже стабільно. І я не кажу, що Android якийсь поганий, просто я, як користувач, ціную максимально можливу надійність. Я ціную, коли можна просто оновитись до останньої версії операційної системи і точно знати, що вона працюватиме чи так само, чи навіть краще, ніж попередня версія. Для мене iPhone — це як перевірений досвідом інструмент, який просто працює без зайвих сюрпризів. До речі, нещодавно взяв у моїх друзів Click.ua міні-ДБЖ від Yepo з потужним літій-залізофосфатним акумулятором на 20 тисяч мАч. І тепер навіть під час відключення електрики інтернет стабільно працює, він не зникає навіть на секунду. Yepo Mini DC UPS легко підтримує роботу мого роутера протягом майже 16 годин, а за потреби можна живити два пристрої одночасно. Наприклад, додатково медіаконвертер, якщо у вас оптичний інтернет. Підключення максимально просте та працює без вашого втручання. Встановили та забули. Особливо актуально для тих, хто працює з дому або просто хоче залишатися на зв'язку у будь-який час. Зовсім скоро на Click.ua стартує Чорна п'ятниця з 25 листопада до 1 грудня. А вже зараз за промокодом svidomy7 ви можете отримати 5% знижки на всі ДБЖ. Це відмінний вибір для безперебійного інтернету, а посилання залишаю в описі цього відео. Клік, і вже у тебе. Якщо ви хоч раз користувалися кількома пристроями Apple одночасно, то точно знаєте, як у цьому всесвіті все влаштовано. Гаджети немов частина одного великого механізму, де кожна деталь ідеально підлаштована під іншу. Уявіть, що iPhone, Apple Watch, iPad, MacBook та навіть HomePod – це не просто окремі пристрої, а цілий оркестр, який звучить синхронно. Наприклад, коли ви починаєте писати повідомлення на MacBook і завершити його можете вже на iPhone, чи прийняти дзвінок з Apple Watch, не відриваючись від поточних справ. І все це може звучати трохи дріб'язково, погодьтесь. Але повірте, здається, що ці деталі нічого не варті, тільки поки ви це не спробуєте. А потім, коли всі ці дрібнички стають частиною вашого життя, ви до цього звикаєте і починаєте користуватися на щоденній основі, от тоді воно складається у загальну картину. Це той момент, коли починаєш цінувати кожну маленьку деталь і не уявляєш, як без цього жив раніше. Особисто я помітив, що чим більше пристроїв Apple у вас є, тим простіше і продуктивніше працювати з ними разом. Зараз з актуальними оновленнями можна навіть повністю керувати айфоном з вашого яблучного комп'ютера. Ось у чому кайф цієї екосистеми. За AirDrop файли передаються без жодних кабелів, просто клацнув і все вже на іншому пристрої. Або AirPods. Слухаєш музику на iPhone, відкрив MacBook, навушники самі перемикаються туди, без жодних додаткових налаштувань. Буфер обміну теж спільний. Скопіював текст на Mac, вставив на iPhone чи iPad. Це настільки зручно, що я буквально постійно цим користуюсь. І навіть нотатки, нагадування, фото, все синхронізується через iCloud. Як тільки ви щось додали на одному пристрої, воно вже є всюди. Всі ці маленькі дрібниці і створюють загальне враження від комфорту, яким ти користуєшся щодня. І це і є справжня магія Apple. І на такій ліричній ноті прошу вас підтримати збір, посилання на який є в описі цього відео та у першому закріпленому коментарі. Будь-який ваш внесок є дуже важливим. Нагадую, що маленьких донатів не існує. Разом до перемоги. Одна з причин, чому я знов і знов обираю iPhone, це довготривалі та стабільні оновлення операційної системи. Уявіть, ви купуєте телефон, і навіть за 5 років він отримує нові оновлення, як, наприклад, iPhone 10R, який Apple підтримує аж до iOS 18. Щороку вам прилітають нові фічі, покращення та навіть додатковий захист від кіберзагроз. І все це без потреби купувати новий телефон. І це серйозний аргумент, адже серед Android-пристроїв така підтримка велика рідкість.
Більшість моделей там отримують оновлення чи один рік, чи 2 роки максимум, якщо пощастить, і на цьому все, ви залишаєтесь з усіма новими сучасними кіберпроблемами сам на сам. Це вже не кажучи, що в якомусь наддешевому сегменті телефони просто не оновлюються і взагалі не уявляють, що це таке отримати нові фічі. Але треба бути справедливим. Samsung тепер обіцяють довшу підтримку, Google аж 7 років оновлень дають для своїх телефонів Pixel, але це треба ще дочекатися та перевірити, чи дійсно воно стане стандартом. Ну а тепер про продуктивність. Ви напевно помічали, чи можливо вам ваші яблуководи друзі розповідали, що iPhone видає приголомшливу продуктивність, навіть якщо на папері він теоретично слабший за флагман на Android. Але чому так? Бо Apple створює і залізо, і софт, а це дозволяє їм ідеально підігнати все під один стандарт. Зайвих гігабайтів оперативки чи 16 ядер вони не ставлять, але яблучні процесори та оптимізація софта працюють на всі 100. Беремо той самий останній iPhone 16, про який я нещодавно випустив огляд. Лише 8 гігабайтів оперативки, але все літає. Багатозадачність, важкі програми, ігри та що завгодно взагалі. Звісно, Android дає більше свободи, а характеристики номінально там переважно вище. Але через різні підходи виробників до оптимізації отримати таку ж плавність, як на iPhone, значно складніше. Тож, якщо вам потрібна стабільність та надійність, iPhone буде найкращим вибором. А взагалі, давайте все це якось підсумуємо. Чому особисто я обираю iPhone? Насправді все дуже просто. Це стабільність, гарний інтуїтивний інтерфейс та дизайн, довготривала підтримка, безпека і та сама екосистема Apple, про яку я вже не раз сьогодні згадував. iPhone залишається актуальним роками після покупки, і навіть старші моделі все одно довго отримують оновлення iOS. Плюс, коли маєш кілька Apple гаджетів, вони працюють разом як один механізм, і це неймовірно спрощує життя. Ну і, звісно ж, питання безпеки, куди ж без цього. Не буду приховувати, знаючи, як iOS захищає мої дані, я спокійно ставлюся до всього, що зберігаю в телефоні. Знаю, Android теж має свої переваги, але для мене iPhone з усіма його фішками та стабільністю очевидний вибір. А що для себе обираєте ви? iPhone чи смартфон на Android? А головне тут, чому ви обираєте саме це? Діліться вашими думками в коментарях під цим відео. Ну а якщо вам було цікаво мене послухати та хочеться ще більше контенту, не забувайте підтримати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Щиро вдячний всім, хто так робить, особливо тим, хто розповідає про мої відео друзям та тим самим поширює якісний український контент. А в описі відео, окрім посилання на ДБЖ на сайті Click.ua, є лінк на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штуки, тож підписуйтесь. Поруч зі мною з'явилося кілька відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!